Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні ми з вами продовжуємо відеозустрічі, присвячені питанню і наслідкам скасування Господарського кодексу. Повідомляю вам про те, що закон було підписано президентом, і ми вже з вами починаємо говорити про те, які реальні наслідки настануть для нашої правової системи через скасування Господарського кодексу України. Передусім, швиденько нагадаємо, яким нормативним актом передбачено скасування Господарського кодексу України. Мова йде про Закон України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Як бачите, 26.02.2025 року цей законопроект було підписано і повернуто до Верховної Ради з підписом від Президента України. Яким же чином відбуватиметься скасування Господарського кодексу України, в який спосіб будуть видозмінені положення чинного законодавства і які наслідки матиме це все для правової системи і для бізнесу в нашій країні? Можна виділити три основних етапи того, яким чином ці всі процеси відбуватимуться. Перший етап – це набуття чинності законом про скасування Господарського кодексу України. Другий етап – це введення в його в дію. І третій – це застосування окремих положень цього чинного закону. Стаття 17 Закону України, який присвячений скасуванню Господарського кодексу України, встановлює ті правила, за якими цей нормативно-правовий акт буде набувати своєї законної сили. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування і вводиться в дію через 6 місяців з дня набрання ним чинності, крім певних положень і певних відповідно статей. Давайте більш детально поглянемо на перший етап, а саме на етап, пов'язаний з набуттям чинності цього закону. Він відбудеться у нас з вами наступного дня після його опублікування. Враховуючи дату його підписання, орієнтовно такою датою буде виступати 28 лютого 2025 року. Що зміниться після того, як набуде чинності Закон України про скасування Господарського кодексу України? Шановні, єдина зміна, яка відбудеться у нас з вами 28.02.2025 року, це з положень чинного законодавства України буде виключено лише одну штрафну санкцію, і при тому не для всіх суб'єктів, а виключно для певних. А саме, про що йде мова? Мова йде про штрафну санкцію у вигляді штрафу в розмірі 7% вартості товарів, робіт, послуг, що передбачено положеннями статті 231 Господарського кодексу України. От вона не буде застосовуватись до тих виконавців державних контрактів чи договорів з оборонних закупівель, які виконуються у період дії правового режиму воєнного стану. Для всіх інших суб'єктів ці положення продовжать діяти, лише для певних суб'єктів вони, відповідно, будуть такими, що втратили свою законну силу. Хочу звернути вашу увагу на те, що з цього моменту все ще Господарський кодекс продовжить діяти і буде чинним нормативно-правовим актом, який і буде і далі регулювати суспільні відносини, що виникають у сфері господарювання на території нашої країни. Другий етап скасування Господарського кодексу України, він відбудеться з моменту введення в дію закону, який передбачає скасування Господарського кодексу України. Це відбудеться через 6 місяців після його опублікування. Якщо виходити з дати опублікування 27 лютого 2025 року, орієнтовна дата введення в дію цього закону становитиме 28 серпня 2025 року. Що зміниться після того, як вступить в дію Закон України про скасування Господарського кодексу України? Відбудеться це орієнтовно 28 серпня 2025 року. Саме в цей день Господарський кодекс України, як окремий самостійний нормативно-правовий акт, він втратить свою законну силу. Також цього дня, 28 серпня 2025 року, набуде чинності Закон України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Тобто мова йде про те, що цей закон, яким скасовується Господарський кодекс, він якраз саме цього дня він почне діяти і набуде своєї юридичної сили. Також цього дня, 28 серпня 2025 року, будуть внесені зміни до цілого ряду нормативних актів, а саме Земельного кодексу України, Цивільного кодексу України, Господарського процесуального кодексу України, Кодексу України з питань банкрутства, основ законодавства у сфері охорони здоров'я, а також багатьох інших галузевих законів України. Ці зміни в цілому будуть присвячені приведенню у відповідності організаційно-правових форм тих суб'єктів, які задіяні в цих сферах, до оновлених вимог згідно чинного законодавства України. У нас з вами буде присвячено окрему відеозустріч, в межах якої ми з вами детально розберемося, які це зміни і на що вони будуть спрямовані. Також ми з вами маємо розуміти, що 28 серпня 2025 року у нас з вами розпочнеться так званий перехідний період, протягом якого органи державної влади, законодавець в першу чергу, повинні будуть розробити і запровадити оновлені механізми регулювання бізнес-процесів і підприємницької діяльності на території нашої країни. Цей перехідний період триватиме орієнтовно 3 роки і, відповідно, датою його закінчення буде у нас 28 серпня 2028 року. Детально ми з вами в межах окремої відеозустрічі поговоримо про ті правила, які будуть регулювати бізнес-процеси в межах цього перехідного періоду.
Яким чином будуть застосовані окремі положення закону про скасування Господарського кодексу України? Звертаю вашу увагу на те, що окремі положення закону про скасування Господарського кодексу України будуть застосовуватись в строки, відмінні від загальних строків щодо скасування Господарського кодексу. Так, наприклад, частина 2 статті 13 цього закону буде введена в дію через 3 роки і 6 місяців з дня набрання чинності цим законом. Відповідно, такою датою у нас з вами буде виступати 28 серпня 2028 року. Що з цього моменту зміниться? Зміниться, шановні, у нас з вами можливість проведення добровільної реорганізації для підприємств. Зміняться, точніше, умови її проведення. Буде дозволено проводити перетворення, реорганізацію навіть за умови наявності заборгованості і сплати податків зборів, єдиного внеску, страхових коштів до пенсійного фонду і інших фондів обов'язкового соціального страхування. Тобто, іншими словами, з 28.08.2028 року здійснити реорганізацію підприємства можуть навіть за наявності відповідної заборгованості перед бюджетами і іншими державними цільовими фондами. Ще одні зміни стосуються у нас з вами положень частини 7 статті 9 з позначкою 2 і частини 3 статті 9 з позначкою 6 Закону України про управління об'єктами державної власності. Вони у нас будуть набувати чинності з 28 лютого 2028 року. Сутність цих змін полягає в тому, що з цього моменту для державних і комунальних суб'єктів господарювання буде встановлено обов'язок оприлюднення інформації про їх діяльність відповідно в межах тих офіційних інтернет-сторінок, які до того часу мають бути ними створені. Нагадую вам про те, що підтримати мене і мою роботу ви завжди можете, лайкнувши це відео, поширивши його серед своїх друзів і знайомих і підписавшись на канал. Також не забувайте про те, що захистити нас можуть тільки Збройні Сили України. Слава Україні! Слава ЗСУ!